Так. Найперше хочу сказати, що хто шукав роботу, можливо, ще навіть від березня, роботу мрії або якісь робив вкладення ще весною, так, то саме зараз ви отримаєте винагороду, так? Це можуть бути як ваші акції злетять, чи криптовалюта, так, залетить, або ви робили, не знаю, там інвестиції, там, майно, в монети купляли, не знаю. Тобто зараз ви побачите результат своєї праці. Ви важко дійсно працювали, викладалися, робили на всю. Тож ось до вас йде реально такі круті, класні можливості у вигляді фінансових благ. Багато грошей іде. Також ви можете виграти в лотерею, тому грайте, ставте. Також ви можете, ну, вам можуть дійсно подарувати автомобіль, якісь іншу нерухомість, так, це може бути і житло, будинок на колесах, або дійсно може бути яхта, не знаю. Так, і також, хто мріяв про високооплачувану роботу з, можливо, навіть 6 нулями там в рік, то ви цю роботу отримаєте. Але знайте, що чим, ну, тобто вищі ваші запити, тим важче треба буде працювати. Так, ви будете отримувати крутезну зарплату, але треба буде багато працювати. Ну, ще одну карту. Так, ось, точно, однозначно, ви можете стати керівником, управлінцем і взагалі ту посаду, яку ви хотіли, можливо, я не знаю, які у вас там запити, чи ви просили про переміщення, ну, тобто ваша позиція укріпиться, ви займете, ну, круте, я ж кажу, керівник, директор, управлінець, або вам подарують яхту, ви будете нею керувати, водити, так, або от це буде стосуватися саме нерухомості, і ви будете цим всім управляти. Тобто під вашим керівництвом буде багато людей і багато грошей. Тож це потребує, звісно, великої відповідальності, сили.